Ще тиждень тому ці люди проживали в селі Московщина. Нині ж воно носить назву «Щасливе». Таке рішення дев'ятнадцятого вересня прийняла Верховна Рада в рамках деколонізації. За словами місцевих, з якими ми поспілкувались, в селі проживає до двадцяти людей. Серед них Олександр Косинчук. Чоловік каже, ніколи не соромився назви свого села.
Я знаю, що його чехи заснували.
Угу.
Тому що чехи тут, а землю тут був ліс, вони викорчували, построїли село.
Угу.
На, на даний моя думка, що перейменування, ну, чорт його знає, не на часі, ну щасливо, хай буде щасливо, я там нічого не маю проти.
Місцева жителька Олена розповідає, колишня назва села їй подобалась більше.
Дуже любимо цю назву села.
Подобається вам?
Да, нам подобається того, що це чеське село. Вони ж його заснували, вони назвали його.
А вам не здається, що от Московщина, ну така проросійська назва?
Ну, назва сама проросійська, бо ж тоді хто думав,
Те, що Московщину заснували чехи, підтверджує і краєзнавець Микола Бендюк. Проте додає, що назву селу дали росіяни.
Є дві версії походження цієї назви. Одна з них – це, власне, солдати, які відслужили в російській армії в дев'ятнадцятому столітті, їм виділили територію, і вони поселилися, створивши колонію, яку назвали Московщина. На одній із старих карт є, що урочище Московщина було названо ще десь перша половина дев'ятнадцятого століття, вона вже на картах є. Але все одно, як би там не було, це походження Російської імперії. Я вважаю, що назви населені пункти або мають мати історичну основу, або, власне, відповідати якійсь українській пропаганді. А Щасливе, ну, таке абстрактно-аморфне, ну, і тим більше для цього малесенького села, яке, ну, правду кажучи, вимирає, і там вже не так багато лишилося часу, я думаю, йому жити. Тому, ну, помре в щасливому.
Своїм рішенням Верховна Рада в Дубенському районі, окрім Московщини, перейменувала ще два населених пункти – М'ятин та Придорожнє. Їхні назви не відповідали нормам української мови. Ольга Данилишина, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.